Вона звичайна дівчина, щира і привітна, ніжна і вразлива. Вона вміє приголубити і відлупцювати, адже вона неодноразова чемпіонка Європи та світу з кікбоксингу Віра Макресова.
Це все вдавалося важко взагалі, там рухатися, дистанція. Травми теж були часто. Мене, я пам'ятаю, зламала руку перед тим, як треба було їхати на чемпіонат Європи в 2005 році. І я з гіпсом на руці тренувалася, ну, одною правою рукою і ногами.
Віра розповідає, що ще зі школи її захоплювали фізично сильні люди, тому пробувала себе у різних видах спорту – карате, дзюдо, легка атлетика. І зупинилася на кікбоксингу, який поєднує у собі техніку ведення бою руками та ногами.
От я не представляю, що я колись покину взагалі. Буває, після змагань відпочиваєш неділю і вже починаєш скучати. Вже якби настільки до цього привик, що вже не можу без цього.
Як не дивно, час від часу Віра малює. Це її улюблене заняття з дитинства. Вона навіть ходила у художню школу, та тепер основний час забирають тренування, каже спортсменка.
Ну, вранці 1,5 години і ввечері 2. Да. А коли їжджу на збори, ну, я паралельно ще й боксом займаюся. Коли їжджу на збори, то там 3 тренування в день по 1,5 години.
Щодня поколотила грушу, покачала прес і все – ні. Аби стати чемпіонкою, цього замало. Так лише починаються тренування на тернистому шляху до медалі.
You can get it. Come and climb under my skin. Overtake it. Pushing me on the fast lane. Come, let's get away. No one knows you like I do. We will pass it.
Розповідь про свої спортивні досягнення Віра підкріплює речовими доказами, медалями та кубком, який нещодавно привезла з Болгарії, де завоювала золото і стала чемпіонкою Європи за версією ВАКО. Участь у змаганнях брали понад 400 спортсменів майже з 30 країн світу. Віра Макресова стала першою.
І психологічно, і фізично, якби дуже високий був рівень. У мене у ваговій було 14 чоловік, якби получилось провела 3 бої. Ну, от перший бой у мене був з росіянкою, вона теж була чемпіонка світу, чемпіонка Європи. Якби треба було налаштовуватися, ну, дуже серйозно.
Віра – спортсменка з досвідом та каже, що змагання в Болгарії були найважчими. Тренер Віри В'ячеслав Гопанчук з гордістю розповідає про свою унікальну спортсменку. Говорить, що Віра за гороскопом близнюки, а у спорті люди з таким знаком здатні на багато. Сам тренер називає Віру піран'я. Таке порівняння підходить її манері ведення бою.
Основні риси її характеру – це мета до перемоги, Будь-якою ціною виграти двобій. А якості, які відрізняють інших дівчат, це високі фізичні можливості, вона витривала, міцна, швидка і вольові якості. Вона прагне виграти будь-якою ціною. Її перемогти можна тільки коли вбити.
Специфіка ведення бою у повний контакт вимагає від спортсменів особливої фізичної та психологічної підготовки. Тому настанови перед початком бою тренер дає такі.
Вона коли виходить в ринг, вона завжди хоче ударити, хоче завершити бій нокаутом. А це їй заважає в бою, тому що вкладаясь в удари, у неї після нанесення цього удару завжди виникає пауза. І в цю паузу вона, буває, пропускає удари. Щоб цієї паузи не було, установка, щоб вона не вклалася, а працювала на швидкість.
На сьогоднішній день у ДЮСШ «Авангард» тренується майже 40 дітей, юнаків та дорослих. Цей вид спорту щороку набирає все більшої популярності, хоча ще не став олімпійським. Юлія Svincicka, Олександр Гордієнко, Олександр Данилюк. Спеціально для «Акцентів тижня».